Святковий концерт, привітання від представників влади, конкурс вишиванок і просто приємне спілкування з однодумцями. Так відзначали День Незалежності України у Тростянці. До погруддя Тараса Шевченка, встановленого кілька років тому саме на честь незалежності держави, прийшли патріоти країни та міста. Хто у просто святковому, а хто у національному одязі. Вихідний вирішили провести не за домашніми клопотами, а долучитися до урочистостей на честь визначної дати. Хоча традиційно, зізнаються тростянчани, святкують День Незалежності по-різному.
Ми прийшли на мітинг подивитися концерт. М, Це місто, на- е, це свято нашого міста.
Часто, звісно, на городі святкуємо.
От городів одірвали, є повод віддихнути. Вдома, компанією, збираємося в ліс, шашлик, відпочинок.
Патріотичні пісні, слова вітань, екскурси у історію народу. Свято Незалежності України об'єднало всіх, хто носить в серці любов до держави.
У житті кожного народу є певні дати, які визначають її історію, самобутність, традиції, культуру. І саме незалежність будь-якої держави гуртується на цих принципах, на принципах народовладдя, на принципах визнання своєї мови, шанування культури, традицій і історії. Нашому українському народу довелося пережити дуже серйозні кроки, доки ми не здобули таку бажану для наших нащадків, для наших пращурів, вибачаюся, свободу і незалежність. Адже ми можемо згадати сьогодні часи Київської Русі. Ми можемо згадати е, вояків Богдана Хмельницького. Ми можемо згадати початок двадцятого століття, Українську Народну Республіку. У різні століття були люди, були патріоти, які хотіли зробити все, щоб наша держава була самостійна, щоб наші діти пам'ятали мову наших предків, щоб наші сьогоднішні покоління і наші нащадки могли творити те життя, ту історію, якою вони хотіли б, щоб жила подальша нація українців. Ми сьогодні маємо такий шанс. Цей шанс нам двадцять два роки тому дала Верховна Рада України у обличчі патріотів, справжніх патріотів, депутатів. Я вчора переписувався вночі з одним із депутатів Верховної Ради першого скликання, і він в трьох словах розповів, яким чином вночі, майже до ранку, писалися перші закони, перші постанови Верховної Ради України. І для того, щоб почати з чистого аркушу розвивати нашу українську державу. Звісно, що сьогодні багато Людей, які підтримують незалежність. Є такі, що говорять, що краще було б жити в Радянському Союзі. Але мені здається, сьогодні ще зарано говорити і підсумовувати підсумки, адже ми починаємо тільки перші кроки на шляху суверенної незалежності. І саме нам, от сьогоднішньому поколінню, визначати, яким буде наша Україна. Бо, на моє велике переконання, кожен з нас робить цю історію щодня. Ніхто не прийде, не побудує наш дім, ніхто не прибере в цьому домі, ніхто не навчить наших дітей шанувати рідний край, природу, бути патріотом. Це повинні робити ми щоденною своєю працею, щоденно виконуючи свій посадовий обов'язок і будучи патріотом рідної української землі.
Для кожної країни День Незалежності – це найголовніше державницьке свято. І надто для українців, які віками мріяли жити у вільній, суверенній державі, господарювати на своїй же землі. Тому і хочу звернутися до нас, до тих, кому випало щастя жити в незалежній Україні. Ми повинні сьогодні не просто пишатися тим, що ми живемо в такій країні, не просто усвідомлювати себе українцями. Ми повинні кожен почати із себе, відчути відповідальність за цей момент, за момент розбудови держави. Тому я хочу побажати вам, перш за все, здоров'я і наснаги, щоб ми змогли побудувати таку державу, в якій би захотіли залишитись наші діти, за яку б були вдячні нам наші нащадки.
Я єдиний, хто представляє районний рівень влади, і тому я від всіх без виключення, і від голови районної ради, і від голови районної державної адміністрації хочу винести вам, е, як сказати, винести, винести е, за них вибачитись. Тому що якраз е, при, представляючи районну владу, я, мабуть, відповідальний за неї теж. Те, що на сьогоднішній день на цьому святі нема ні голови районної ради, ні голови районної державної адміністрації. Те, що стосується свята, на якому ми на сьогоднішній день всі з вами присутні, я хотів би поговорити про, е, про добре і, мабуть, про перспективу, яке, яку е, заслуговує це свято на Тростянеччині. Мені дуже приємно, що Тростянецька міська рада додала креатив до цього свята. Це те, що на сьогоднішньому святі присутні люди, які на собі е, мають вишиванки, атрибутику е, національну, атрибутику українську. Я хотів би, щоб це свято, до цього свята, до цієї форми як можна більше людей, тростянчан, жителів Тростянецького району долучалися, для того, щоб цю ідею продвигати перед, е, разом зі своїми дітьми, разом зі своїми родинами, разом е, на благо е, нашого району, нашої Нашого міста. І моя пропозиція, яка стосується сьогоднішнього свята, я би запросив всіх людей, які на сьогоднішній день прийшли в вишиванках, залишитися після свята, сфотографуватися і мати у себе вдома цю згадку про це свято. І ні в якому разі, зустрічаючись у місті Тростянець, не приход-, не проходити один повз одного без привітання.
Незалежність – поняття відносне, розмірковують тростянчани, але для народу важливе.
Не може бути держава незалежною від усіх. Все рівно зв'язки економічні, політичні, все рівно залежить. Щас же ж і НАТО, і оте ж це залежні ми.
Ну, знаєте, як я завжди говорю так, що незалежних людей нема. Саме головне, щоб свою незалежність належним чином е, обміняти чи е, представити. Так само і державі на сто відсотків держави незалежної нема. Саме головне, це від державних мужів залежить те, щоб на незалежність, як ми маю, ми нормально на теренах, е, світових теренах могли представляти і відстоювати. Ясно, що десь поступаючи, а десь натискаючи в залежності від, тобто незалежності, а завдячуючи тому, що в нас є ця незалежність.
У саме слово «незалежність» кожен вкладає свій зміст.
Незалежність. Сам собі хазяїн. Ні від кого не залежу і ніхто не керує нами. А як керують нами? Так що ж зробиш? Яка ж то незалежність?
Ну, я вважаю, що незалежність для кожної людини по-своєму е, визначається. Ну, щодо свята, хочу сказати, що е, щоб це свято було дійсно святом, е, більше потрібно на державному рівні приділяти, ну, більшу увагу, е, щоб люди це відчували, що це свято. Якби організовували більше різних заходів, таких саме для людей, які б вони хотіли. От, і тоді, мабуть, для кожної б людини це і, зро- і щороку це свято було більш таким, ну, важливим, я вважаю. А якщо чесно, на сьогоднішній день, ну, мабуть, ще не для кожної людини це є таким святом важливим в житті. Хотілося б, щоб, е, як і раніше, люди, ну, відчували, що дійсно незалежність для кожної людини це є незалежність, особливо держави.
Ви знаєте, я для себе і, мабуть, і абсолютна більшість людей свято Незалежності розцінює як інститут державності і як віра люба. Ви знаєте, от я іноді оцінюю поступки, яким я чином ішов до віри в Господа. Ви знаєте, певний період часу мені було соромно навіть стояти в церкві і, і креститися. Мабуть, і незалежність так само з плином, що вона набуває роки, до когось доходить зразу, до когось ходить з певним плином часу, хтось до неї доходить формою, хтось доходить змістом. От мені здається, що Десь буквально в останні роки я е, вважаю, що я е, почав її оцінювати дійсно в тій величності і значимості як е, для держави, як для людей, які живуть у цій державі. І е, без е, різниці, хто і коли дойде до цього, але саме головне, що в кінцевому результату е, країна е, сформується повністю і до кінця тільки тоді, коли кожний окремо себе буде асоціювати з цією державою, і це свято е, сприймати дійсною і формою, і змістом, як е, свято державне, як особисто своє свято.
Один казав, що я родився в Богом даній, мені Богом даній землі. Я повинен бути хазяїном на цій землі, розмовляти українською мовою, співати українських пісень, нести культуру в народ. Оце я, моє покликання, і я думаю, що моя сім'я, мої онуки також до цього долучилися.
Апогеєм урочистостей стало підведення підсумків конкурсу вишиванок, що того дня відбувся біля пам'ятника Незалежності. Перемога за шестикласницею Інною Лапіною, одягнутою у національний костюм. Друге та третє місце – родинні. Світлана Петриченко приймала нагороду разом з дітьми та свекром. Каже, що виховувала синів патріотами рідної країни з раннього дитинства.
Робота батьків виховувати у дітей любов до України, до рідної мови. Пісні українські вчили, вірші, танцювали.
Танцювали.
Тростянчани одягли вишиванку у свято Незалежності, щоб продемонструвати гордість за рідну країну.
Символ нашої країни, квітучої, красивої, гарної. Дуже подобаються мені вишиванки, і дуже в мене була мрія приобрести вишиванку.
Я не хочу сказати, що я вже теж на сто відсотків сформувався, що для мене вона е, визначає, але от е, якщо говорити про форму і зміст, то мені здається, от на сьогоднішньому святі вишиванка – це якраз форма. Форма, яка е, є для свята незалежності. Мабуть, теж я росту у цьому, на цьому шляху для того, щоб до кінця зрозуміти, що для мене ця вишиванка.
Гордість за, за, за мій народ, за мою націю, що я українець. Я не, дуже горжусь тим, що я українець.
Це наш спадок. Ми не повинні цього цуратися. Це є наша, наша гордість. І я не бачу тут, ну, нічого дивного в тому, що одіти вишиванку. Це наше воз'єднання з нашим корінням. Це має, це так має бути. Це правильно, я вважаю.
Вдалині над річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх рятує сад. Літньою долиною іду не поспіша, вишнею й калиною тішина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї зірки і сльози, і срібним словом, срібними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Шановні друзі, зі святом вас! Я колись на землі народився, у дзвінкім солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. Тут я вперше піднявся на ноги, завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги я люблю Україну свою. За поразки мої перемоги я люблю Україну свою. Я у пісні слова перелю і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою. Ей! Сміюсь, а то плачу від болю, знаю я, що живу не в раю, але як би не склалася доля, я люблю Україну свою. Але як би не склалася доля, я люблю Україну свою.
Українська земля, де безкраї поля, як рушники, де широкий сивий Дніпро гордовито тече. У таврійських степах і карпатських долинах козаки підіймали свій келих за добро, за державу, за честь, за любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоб жив щасливо вільний наш народ.
До погруддя Тараса Шевченка, символу боротьби народу за волю, уже традиційно в день свята лягли букети квітів. Тростянчани зустріли двадцять другу річницю незалежності України з любов'ю до батьківщини у серці, повагою до народу в думках та надією на краще майбутнє.
Сильна і єдина, щоби жив щасливо вільний наш народ.